Коломияни продовжують допомагати воїнам, які зараз перебувають на сході країни. Так, нещодавно до Авдіївки, Пісків та інших населених пунктів відправили велику кількість продуктів. Допомагали всі, хто чим міг. Волонтери вдячні людям та закликають і надалі підтримувати наших військових.
Я хочу подякувати нашим хлопцям, знайомих, наших друзей, які допомагають нам збирати на то продукти, то все, які відправляємо для наших солдат. І всіх я дуже дякую Петра, який нам дав мед, то 24 слоїк мед є, то дав. У Романа дякую, що дав нам сладкого, то печиво дав. І Василя дякую, що хліб дав. Голова колхоза у Турку дякую за те, що нам дав 10 мішків картошку, 3 мішка бурака. Ну, всіх дякую наші шофери, які збираємо гроші і купуємо це, які що можемо, із базару купуємо. Чим можемо, тим допомагаємо.
Ми від'їжджаємо в Авдіївку, від'їжджаємо в Піски, від'їжджаємо в Мар'їнку. В першу чергу також хочу подякувати всім небайдужим людям, які причинилися до цієї поїздки. Тарасові Тарас з Тиса Меблі дав на дорогу 3 тисячі. Наша гімназія і наші студенти з педагогічного коледжу дуже багато листів написали, також зібрали 1000 гривень на дорогу. Хочу подякувати нашому брату Камо за цю посильну допомогу, тому що цей груз, який тут знаходиться, ми його перегружаємо у великий спринтер трьохтонник і завтра з Божою допомогою виїжджаємо, тому що дорога далека, там є дуже великі бої і на довгий час, приблизно так на 3 тижні виїжджаємо далеку дорогу. Ну і думаємо, що все буде добре, віримо.